Мрія у нас була одна – це дитина. Я вирішила робити все, щоб він жив.
Каже, я не хочу бути військовим, я хочу відпустити від себе і війну, і військових. Ну, а вона його все время заставляла, повертала. Тільки він піде, він знову повертається. Тут от ще.
Ми з Ванею познайомилися у 5 класі. Він прийшов до нас до 5 класу. Перед цим він навчався в іншій школі 4 роки, там, де він народився, в селі Вільний Степ. Так ми і познайомилися. Він дуже спокійний був, наскільки спокійний, а я не така. От у нас як інь і янь. Його улюблене хобі – це було рибалка. От він там відпочивав. Коли він в останній раз приїздив 18 серпня минулого року, ми півночі проговорили про плани, про мрії. Мрія у нас була одна – це дитина.
Ваня ж до війни 14 року він був контрактником. Ну, вони були в Сирії, він був, по-моєму, в Югославії, ну, він в кількох місцях був. Тобто він професійний військовий, він хотів, йому пропонували навчатися, стати офіцером. Ну, він був старший сержант, але він каже, я не хочу бути військовим, я хочу відпустити від себе і війну, і військових. Ну, а вона його все время заставляла, повертала. Тільки він піде, він знову повертається. Тут от ще ж повномасштабка, його минулому командир організовував новий батальйон. Ваня, ти ж зі мною? Да, зі мною. Ваня став же ж головним сержантом розвідувального взводу.
А в нього була бумажка, де він написано, що він знаходиться в оперативному резерві і при оголошенні військового стану він має з'явитися в частину на протязі 48 годин. Це славетна 95-ка, місто Житомир, в якій він віддав багато здоров'я, сили і всього, що він гордився, що він 95-й. А потім прийшла якась ж перетрубація в квітні, коли він приїздив. Він мені ж повідомив, що він тепер не в 95-й, а в 46-й. Ну, він звільняв Київщину. Потім вони вже були на Херсонщині.
Ми товаришуємо, не можу сказати, товаришували 9 років. Ми виїхали в зону, попросили передати йому там сітки. Ну, ми ще й в Слав'янській ми зустрічали, коли він вийшов. Нас зустрів. Це така була весела, ще ми не розуміли, хто ми, що ми потім пішли. Все більше і більше допомоги, більше зустрічей. Тим паче зустрічі на передовій, навіть найкращий друг вже став, і вже пішло таке більше спілкування. І коли він сюди приїздив у відпустку, вже гуляли в нього на весілля, <laughs> вже були ми такими званими, дорогими гостями. Дуже надійний, просто справжній, ну справжній це просто в кожній букві це справжній. Зараз починаю говорити, сльози на очах, тому що, я говорю, ви знаєте, ми Я не змогла бути на похоронах, і це так залишає, що Іван десь, він приїде, він потім десь буде з нами, а поки він десь відсутній, як завжди.
Пішли на завдання на розвідку. І щось хлопці забули. Це як мені розказали, щось хлопці забули, чи автомати, чи що, при розвідці. В них була аеророзвідка ж теж. І вони ходили і щось забули. І Ваня сказав, я сам піду, типу, стійте. І він зачепив міну на розтяжку. І коли вибухнуло, Монка, мені казали, Монка. А потім почався мінометний обстріл. І отак. Він був тяжкий, як кажуть військові, тяжкий трьохсотий. Його доправили це сталося в селі Білогірка Херсонської області. Його доправили з Білогірки, ну, з зони ж цієї ж бойових дій, доправили в Березнегуватську лікарню, де йому проводили інтенсивно, надавали допомогу, але він отримав поранення о 9, начало 10-го, але о час 30, по-моєму, його серце зупинилося. Поранення, виходить, отримав він 11 вересня, а 12 вересня він загинув. Він приїжджав у серпні, і його відпустили на 3 дні. Але він приїхав ввечері, і на наступний день йому сказали з'явитися. Я дуже по цьому поводу розстроїлась, і він каже, я приїду, не плач. Розплакалася. А не плач, я приїду в відпустку. Кажу, коли? Ну, може, через місяць. Я відраховувала дні, і тут, виходить, 10 вересня він мені телефонує, кажу, ну що там, ти вже відпустку запитував, ти вже рапорт написав, залишилось, кажу, 8 днів, я ж рахую. Він каже, да. Кажу, ну ти ж приїдеш, да, приїду. І його слова були такі, як переможемо, так і приїду. Довго говорити він не міг. Ми ще договорилися, що у відпустці ми знову одружимося.
Іван і всі навколишні хлопці, вони справжні, вони доказують, що все не дарма, що вони пішли, і це все багатослівно, що захистили, що рятують, що все. Просто що вони є. Що все рівно ж згадуємо, десь якісь там, десь там вискочила фотографія, десь поводу, о, а оце ми там, оце там. І зразу на серце стає тепліше. Просто несприяття, знаєте, це психологічний термін, ти просто не приймаєш. Це все. Це якась помилка, це не може бути. Тому що, ну як, ну Ваня професійний, ну це ж, ну він скільки всього пройшов, він скільки знає, це ж не ті, що там не обстріляні, ну це в голові не поміщається.
Ваніне ставлення до війни було різними. Коли він приїздив у серпні минулого року, ми з ним сиділи, говорили, і він казав, що я бачу, що це війна не 14-17 років. Це все набагато серйозніше. І коли воно закінчиться, я не берусь навіть рахувати. Я вирішила робити все, щоб він жив. Перш за все, це було перейменування вулиці, щоб увіковічнити його ім'я, адже це не просто пересічний якийсь громадянин, він зробив багато, він ціною власного життя дав нам можливість жити. І була така ініціатива з боку міста про перейменування вулиць. І ця ініціатива відходила від мене. Вулицю Коваля, яка знаходиться біля кооперативного університету, я про нього несу пам'ять скрізь, де тільки можу.